Як механічно продавити друкувальну голівку принтера? Цей спосіб знадобиться вам, якщо принтер видає неякісний тест дюз, а стандартні методи очистки та промивки не допомагають. Ви можете звернутись до сервісного центру INKSYSTEM або спробувати зробити цю процедуру самостійно. Вам знадобиться промивна рідина, шприц з насадкою з ніпельної резинки, зажим, гострий пінцет, викрутка. Виведіть каретку в положення заміни. Для цього перейдіть у меню обслуговування, Заміна картриджів. Витягніть кабель живлення. Звільніть шлейф. Дістаньте картриджі системи. Зліва зніміть бокову пластину каретки. Будьте обережні з фіксаторами. Від'єднайте шлейф контактної групи. Це найбільший шлейф серед усіх. Зніміть верхню частину, яка тримає електричний шлейф. Контактна група знята. Відкрутіть три саморіза і підніміть друкувальну голівку. Від'єднайте шлейф. Ось так виглядає друкувальна голівка. Занурте пляшку промивної рідини у теплу воду, щоб трохи підігріти її. Лишіть приблизно на 5-7 хвилин. А поки наберіть один кубик звичайної теплої води у шприц, вставте у шток друкувальної голівки і витягуйте на себе залишки чорнила. Повторіть 3-4 рази, допоки вода не перестане зафарбовуватись у колір чорнила. Наберіть у шприц 4-5 кубиків теплої промивної рідини. Вставте у шток і повільно натискайте і відтягуйте рідину назад до себе. Важливо вводити промивку саме так, щоб фракції чорнила не забили фільтр всередині. Повторіть для кожного кольору. Наберіть ще 5 кубиків промивної рідини. Вставте в шток і продавіть рідину крізь друкувальну голівку. Знизу ви можете побачити своєрідний дощик, який йде з отворів дюз. Якщо дюзи засмічені, то частина струменів буде відхилятись від решти, як ось тут. Це і є кривоструй, який спричиняє неякісний друк принтера. А ось так виглядає, коли всі дюзи по кольору в ідеальному стані, всі струмені спрямовані в одному напрямку. Якщо після трьох разів такої промивки стан дюз не змінився, то краще замочити голівку і залишити її на деякий час. Рясно намочіть серветку промивною рідиною.
Покладіть на неї голівку. Постарайтесь щільно накрити все це, аби рідина не випаровувалась. Залиште на кілька днів. Якщо ви одразу після промивки отримали хороший результат, то зберіть принтер назад, встановіть СБПЧ і повертайтесь до роботи. Звертайтесь до сервісного центру INKSYSTEM, щоб якісно і швидко відновити свій принтер. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.